Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Депутат французького парламенту видає своє заключення по використанню бюджету на бойову авіацію Збройних сил Франції. В цьому йдеться, зокрема, про те, що французька сторона планує вже найближчим часом поставити Україні шість літаків типу «Міраж дві тисячі п'ять Ф» із повним пакетом підтримки. Це дуже важливо насправді, бо е, нещодавно повідомлялося, що передадуть два або три найближчим часом, вже шість. Взагалі передадуть майже двадцять таких літаків. На даний час їх модернізують під використання ракет та бомб класу повітря-земля. Такі, така авіація вже ж суттєво посилить українську бойову авіацію, військово-повітряні сили України. Тому чим більше, тим краще. Дякуємо дуже Франції за таку підтримку. Наступна новина теж стосується Франції. До кінця цього року Франція доставить в Україну ще шістсот високоточних авіа... авіаційних бомб. Про це повідомили у Комітеті з оборони Національної асамблеї Франції. Авіабомби будуть взяті зі складів, а не нового виробництва. Це теж дійсно дуже важливо для української бойової авіації. Ці бомби вже українські військові використовують з різних літаків, що дуже важливо. Дякуємо Франції. Українські військово-повітряні сили України вже викладали декілька відео з використанням цих бомб. Дальність польоту, максимальна дальність польоту цих авіабомб французьких високоточних коригованих сімдесят два кілометра. Авіабомба використовує ракетний двигун. Друзі, запрошую вас приєднатися до сторінки на Патреоні YouTube каналу «Найкращі новини з України». Таким чином ви підтримаєте канал в цей складний час, бо на каналі вимкнули монетизацію через нові правила YouTube. А також дізнаєтесь багато цікавої інформації, якої немає на каналі. Знову Франція підтримує Україну. В цьому випуску багато про Францію, вже літаки, авіабомби, а також е- наступна новина теж стосується Франції, і Франція готує для України додаткову партію далекобійних ракет «Скалп» і ракет «Містраль» для протиповітряної оборони України.
Дуже дякуємо. Про це повідомив міністр оборони Франції. Зазначимо, що ці ракети вже успішно використовують повітряні сили України. Вже пам'ятаєте цей момент, коли їх тільки почали використовувати і дещо дуже цікаве уразили. Я <clears throat> думаю, хто слідкує за новинами, про це пам'ятає. Країни Європейського Союзу передали Україні вже дев'ятсот вісімдесят тисяч снарядів з обіцяного у березні дві тисячі двадцять третього року одного мільйона боєприпасів. А вже ж це з запізненням, на жаль, але все одно дуже дякуємо Європейському Союзу за те, що нарощує виробництво боєприпасів і нарощує поставки їх до України. Взагалі, Європейський Союз планує до кінця року поставити понад мільйон, а точніше навіть понад півтора мільйона боєприпасів Україні, що дуже важливо теж зараз у цей складний час. Артилерія повинна працювати постійно, тому боєприпаси вкрай важливі, чим більше, тим краще. Дякуємо Європейському Союзу за таку підтримку, хоч трохи із запізненням, але все одно дуже дякуємо. Тим паче снаряди передають безкоштовно взагалі, що теж важливо для України. Україна уклала низку угод із Данією на закупівлю зброї на п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро. Міністерство оборони України та Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України уклали низку, низку угод з Міністерством оборони Данії на суму близько п'ятсот тридцять п'ять мільйонів до євро. Це теж вкрай важливо, це інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс, буде збільшуватися таким чином теж виробництво українського озброєння. Угоди передбачають низку закупівель в українських оборонних компаній на загальну суму приблизно п'ятсот тридцять п'ять мільйонів євро. Джерела фінансування уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Так, далі. За результатами угод українські виробники озброєння та техніки, як державні, так і приватні, поставлять Збройним силам України самохідні артилерійські установки, а саме «Богдани», що дуже важливо, а також ударні безпілотники, протитанкову зброю та ракетне озброєння. Комплекси протиповітряної оборони «Авенджер» допомагали відбивати масовану атаку ворожих дронів на Київщині. Це дуже добре, дякуємо Сполученим Штатам Америки за передачу цих е, З Р К такої варіації.
Повідомляється, що наведення на ціль і ураження ракетою «Стінгер» відбувалося на відстані у півтора кілометра. Українську артилерійську бригаду імені гетьмана Данила Апостола озброїли вітчизняними САУ «Богдана» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Воїни бригади наразі опановують сучасну українську артилерійську установку. Це дуже радує, що українські військові, українські захисники отримують сучасну українську артилерійську систему «Богдана», котра натівського калібру, котра, котру збирають, виробляють в Україні. Українські розробники безпілотних систем представили уряду та військовим свої рішення, які мають замінити на тактичному рівні китайські дрони типу «Мавік». Кадри з заходу оприлюднив міністр стратегічної галузі промисловості. Цими вихідними Мінстратегпром зібрав понад вісім українських виробників тактичних розвідувальних коптерів, які перебувають на різних стадіях готовності, а два з них вже пройшли випробування та були кодифіковані Міністерством оборони. Шість команд виконали польотні місії: політ на десять кілометрів на висоті понад двісті п'ятдесят метрів та пошук мішені. Це була демонстрація для Генерального штабу, командування сил безпілотних систем, командування сил логістики, державних закупівельників та військових підрозділів. Військові оцінили якість виробів, а також поспілкувалися з виробниками напряму щодо характеристик, особливостей та спроможностей виробництва. Укрзалізниця модернізувала ще три плацкартні вагони. Першими оновлені вагони протестують маленькі пасажири. Укрзалізниця модернізувала три плацкартні вагони на власних виробничих потужностях. Про це повідомляють у прес-службі перевізника. Оновлення вагонів включає новий інтер'єр і екстер'єр, вдосконалену систему кондиціонування, вакуумні туалети для комфорту пасажирів, маркування шрифтом Брайля, нове освітлення з індивідуальним керуванням. Також встановили стандартні розетки та порти ю ес бі Type-C для зарядки пристроїв біля місць пасажирів. Дуже добре, що Укрзалізниця і надалі продовжує модернізувати плацкартні вагони на власних виробничих потужностях. Таким чином задіяні різні підприємства, де працюють українці. Це вже, до речі, за два з половиною роки тридцять третій модернізований вагон плацкартний. Українська державна газова компанія запустила в Україні нову свердловину глибиною майже шість кілометрів, яка видобуває сто десять тисяч кубометрів газу на добу. Про це повідомляє прес-служба компанії. Зазначається, що родовище, де запустили нову свердловину, вже понад со-, вже йому понад сорок п'ять років родовищу.
Е, дуже добре, що в Україні під час, ну, в такий час складний надалі розвивається газова промисловість, відкривають, можна сказати, досить часто нові газові свердловини, а також відновлюють старі, модернізують, збільшують постійно видобуток газу. І таким чином в Україні за десять місяців цього року видобуток газу збільшився від двох до трьох відсотків. Це теж важливо, що е, в такий час видобуток газу продовжує збільшуватись. Працюють люди, інженери українські, котрі е, розвивають цю галузь. Платоспроможні банки України отримали чистого прибутку за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року на сто вісімнадцять мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба Національного банку. У вересні чистий прибуток банків збільшився ще на дванадцять мільярдів гривень. Головними чи-, головним чинником прибутковості залишається збереження високої чистої процентної маржі з огляду на зростання обсягів кредитування. Дуже добре, що в Україні і надалі, е, розвивається і працює м, банківська система вітчизняна, не зупиняється, все гаразд, е, як у банків, я, так і, е, в цілому у всієї банк-, банківської системи України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.